Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам, малята, загадку відгадати. Без сокири і без рук, а дім будує. Здогадались, малята, хто це?
Це птах.
Так, правильно, це пташечка.
На початку весни з теплих країв до нас повертаються птахи. Птахи – це невід'ємна частина природи. Одним із перших до нас повертається жайворонок, справжній благовісник весни в Україні. Він з'являється на наших полях тоді, як сніг ще лежить на горбочках та долинах. Але весна вже з кожним днем дедалі впевненіше перемагає зиму. Прилітають веселі граки і відразу ж приступають до побудови своїх гнізд. Вслід за граками летять з вирію дикі гуси та качки. Вони летять табунами дуже високо, переважно вночі. Їх легше почути, ніж побачити, бо коли вони летять, то перегукуються між собою. Ранньою весною повертаються з вирію і лелеки. Вони не бояться людей. За народним повір'ям, господарство, в якому є гніздо лелеки, щасливе. Руйнувати гніздо цього птаха – великий гріх. Прилітають з вирію і ластівки. В'ють свої гнізда під стріхами будинків, під самісінькою стелею, в господарських приміщеннях, поруч з людським житлом. Пташки прикрашають ліси, степи, діброви, луки. Вони є окрасою парків, садів та водойм. Неможливо уявити наше життя без них. А чи знаєте ви, малята, де ж живуть пташки? Деякі птахи живуть у шпаківнях, деякі у дуплах дерев. Але більшість із пташок будують гнізда. Створюють вони їх із різних матеріалів, із гілочок, із травички, із пір'ячка. Ось і сьогодні я та мишка Чомуся пропонуємо вам перетворитися на справжніх художників та намалювати пташечку в гніздечку. Але перед тим, як приступити до роботи, давайте зробимо пальчикову гімнастику. На дахах птахи сидять.
Весело співають, над дахами літають, їжу шукають. Політали, політали, зерняток поклювали. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, фарби жовта та коричнева, склянка з водою, пензлик або вушна паличка, трафарет пташки, два невеличкі аркуші паперу, можна вже використані чи шматочок газети, тарілочка, серветка, допомога дорослих та гарний настрій. Приступаємо до роботи. Спочатку беремо невеличкий аркуш паперу, зминаємо його, робимо ось таку кульку, так, щоб її можна було взяти і наші пальчики не забруднилися. Робимо ще одну кульку. Тепер беремо трафарет пташки, прикладаємо його посередині білого аркушу, беремо нашу кульку, вмокаємо її у жовту фарбу та ось так, ніби штампуємо, зафарбовуємо всю пташку. Акуратно знімаємо трафарет. За допомогою вушної палички чи пензлика домальовуємо контур пташки та оченята. Беремо чисту кульку, вмокаємо її у коричневу фарбу та малюємо гніздечко для нашої пташки ось так, роблячи напівколо. Ще можна домалювати гілочки дерева. Ось така пташка в гніздечку вийшла у мене. А я та мишка Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи.
Мені дуже сподобалось. До зустрічі, малята!